Українці, привіт! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні з вами будемо говорити про три проблеми при розмитненні, які у вас будуть, коли ви захочете розмитнити свій транспортний засіб і пригнати його в Україну. Коли я думав над цим відео, я готував проблеми, тому що люди мають знати, що їх чекає, коли вони розмитнюють свої транспортні засоби. Я виділив три блоки, три головних блоки, на які потрібно звернути увагу, коли ви розмитнюєте свій транспортний засіб, і як обійти ці проблеми, як зробити все правильно. Перше – це зняття з обліку транспортного засобу. Хтось міг би сказати, що проблеми ще починаються при купівлі транспортного засобу. Я з цим погоджуюсь, але для розмитнення зняття з обліку транспортного засобу воно є трішки важливішим в плані документів. Чому? Коли ви купуєте автомобіль, там все просто. Ви отримуєте технічний паспорт від продавця і договір купівлі-продажу. А ось коли ви вже знімаєте з обліку цей транспортний засіб, починаються нюанси. Чому саме? Якщо брати, до прикладу, Польщу, в них в техпаспорті вказано адреса уженду, де знімають з обліку транспортний засіб, тобто де він зареєстрований. І часто таке буває, коли люди купують транспортні засоби в Пшемишлі, вони зареєстровані у Варшаві, і вони мене питають, чи потрібно їхати у Варшаву і знімати там його з обліку. Раніше уженди знімали з обліку без проблем в будь-якому місті. Потім, починаючи з початку 2023 року, ми бачимо з практичної точки зору, що вони відмовляються знімати з обліку автомобілі, які зареєстровані не в їхньому уженді, а відправляють там зареєстровано у Варшаві, то будь добрий, їдь знімай його з обліку у Варшаві. Витрачай свій час, свої нерви, свої кошти. Звичайно, скрізь є люди, скрізь можна домовитись, дати якусь там шоколадку в уженді, і вам можуть піти на зустріч. Але ви повинні бути готові, що коли купили автомобіль, ви маєте знати і правильно спланувати, коли ви будете його розмитнювати. Чи ви, наприклад, будете проживати в Європі ще півроку або рік, і там будете на ньому їздити, або будете їхати в Україну. Є загальне правило, що після того, як ви знімаєте з обліку транспортний засіб, протягом 30 днів ви маєте його вивезти в іншу країну або розмитнити. Звичайно, якщо ми знімаємо в Німеччині на жовті номера, там менший термін, там може бути 5 днів, 4 дні або трошечки більше, червоні номера 30. Ну, в Німеччині дуже все просто, там на самих номерах вказано, до якої дати на цих номерах можна їздити. Отже, перші проблеми нас чекають при знятті з обліку. Але якщо ми будемо робити все правильно, не поспішаючи, тоді ми не допустимо помилок і в нас не буде лишніх витрат. Другий блок – це перетин кордону. Найчастіше там, де ви отримаєте стрес, а це відсотків 95, це при перетині кордону.